Не відповідаєш? Мовчиш? Заціпило? Не можеш вибачити? Клянеш? Не можеш вивіритись розлуці? Серцю відкритись? Мовчиш, як покинена вагітна. Мовчиш, як бомба. Мовчиш. Думаєш, від чекання розтрісну? Думаєш, збожеволію? Надаремне, любове моя. Надаремне, тюрмо моя. Надаремне, все зненавидо. Надаремне, кохана. Я тебе не сльозою ждатиму. Я тебе кулаками ждатиму. Кулаками у глуху поніч, кулаками в подушку. Не пиши, не відповідай. Проклинаю, цілую, мовчки. Задушився чеканням мовчки, кулаками в подушку.